На відкритому новини. З вами Ніколь Савченко і у наступні 10 хвилин про головне. Вітаю! Кількість постраждалих від вчорашньої атаки на Нікопольщину збільшилася. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. За допомогою звернувся 62-річний житель Марганецької громади. У нього осколкові поранення. Чоловік лікуватиметься вдома. Нагадаємо, у четвер росіяни вдарили по Нікополю, вбили двох жінок і поранили пенсіонера. А вночі на Дніпропетровщині було тихо. У 93-й бригаді «Холодний Яр» з Дніпропетровщини показали, як евакуюють поранених. Бійці публікували відео на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Кадри знімали на GoPro, вивозили побратимів на квадроциклах, координували операцію за допомогою дрона. Собача терапія. У реабілітаційному центрі Дніпра допомагають пацієнтам не лише лікарі. До поранених військових приїздять собаки-рятівники з пошукового загону «Антарес». Їхня робота у повсякденному житті – знаходити людей під завалами. Та у реабілітаційному центрі вони спілкуються із захисниками, показують їм трюки, підіймають настрій та лікують душу.
Це моральна підтримка для бійців, тобто спілкування з тваринами, які знаходять людей, тобто психологічна якась розгрузка, або хлопці знаходяться також поламані, також є якісь, воно все-таки не відпускає в голові, що якась втрата кінцівки або якесь важке поранення, то така собача психотерапія.
Гарний настрій та впевненість в одужанні неабияк допомагають у реабілітації, кажуть фахівці центру. Вони наголошують, спілкування з тваринами ставить бійців на ноги.
Були такі випадки, коли пацієнт тиждень сидів в палаті, ми навіть займалися з ним в палаті, він не хотів виходити. А коли він дізнався, що там собаки є в залі, він став і пішов до них. Також у нас є пацієнти, які мають психологічні проблеми, мають розлади травматичні. І, наприклад, ми ніколи не бачили їх посмішку. А коли вони спілкуються з собаками, ми цю посмішку бачимо, і вона дуже цінна для нас.
На пожежі у Марганці загинула людина. Про це повідомляють рятувальники Дніпропетровщини. У четвер увечері загорівся одноповерховий будинок на вулиці Гідності. Надзвичайники загасили вогонь менш ніж за півгодини і знайшли обгоріле тіло чоловіка 50 років.
Нові вікна та електрика. У Дніпрі закінчили оновлювати будинки за програмою співфінансування. Про це повідомляють у департаменті з питань самоорганізації населення. І додають, усього виконали 406 різних видів ремонтів. Оновили аварійні покрівлі, сантехсистеми, ліфтове обладнання.
В цьому році ми виконали 100% від запланованих робіт, які планували зробити. Всі заявки, які подані були мешканцями багатоквартирних будинків в особі голів ОСББ або голів ЖБК, були опрацьовані, і всі ці заявки були виконані.
Наступного року ремонти в будинках за муніципальною програмою продовжаться. ОСББ вже подали 591 заявку. Аби взяти участь, потрібно звернутися до міськради. Одна з найкращих в Україні. У Дніпрі відкрився корпус міської дитячої лікарні номер 6. Його капітально оновили. Це семиповерхове приміщення. Тут опікуються психоневрологічними патологіями і травмами у дітей. А після реконструкції заклад став ще й потужною реабілітаційною базою для хлопців і дівчат. Про оновлену лікарню детальніше у сюжеті. У Дніпрі відкрилася оновлена дитяча лікарня номер 6. Її вже заполонили маленькі пацієнти. Нині їх у закладі майже сотня, розповідають лікарі. Серед них і Злата. Вона відвідує реабілітаційну терапію.
Мы ходим на реабилитацию, массажи, физпроцедуры, эрготерапевт, логопед. Уровень соответствует уровню специалистов. Ну, классные специалисты, современные, поэтому и ремонт современный, все гармонично.
А ось мама ще одного маленького пацієнта разом із сином вивчає шостий поверх лікарні.
У дівчаток і у лора були, у пульмонолога були. Вони всі дуже привітні, дуже класні, справжні знавці свого діла. От нам і аналізи назначили, і дали рекомендації. Ну, мені дуже подобається. А особливо пульмонолог – це просто моя любов. Обожнюю.
В оновленій лікарні приймають діток від народження і до 18 років. Допомагають стаціонарно й амбулаторно. А ще
Ми можемо приймати дітей з ампутаціями, з дітей ДЦП. Ми готові їх приймати.
в оновленому корпусі лікарні кілька стаціонарних відділень – педіатричне, неврологічне, психіатричне, консультативно-діагностичне, а ще лабораторія, рентген, УЗД. Важливу увагу приділяють реабілітації дітей.
Це від занять Тих реабілітаційних, які є фізична реабілітація, механотерапія, це все активна реабілітація і величезний басейн. Я говорю величезний, тому що у нас, мабуть, у місті жодної немає лікарні з таким великим басейном.
Приміщення лікарні повністю перепланували та відремонтували. Заклад зробили безбар'єрним.
В це нелегкий період часу ми намагаємось на Дніпропетровщині розвивати медичну галузь, і це один із наших проєктів, який ми реалізували в сьогодення. За це хотілося б окремо подякувати нашому гаранту, нашому президенту і всьому уряду, в тому числі, які фактично з 2019 року по сьогоднішній день фінансували даний проєкт.
Реконструкція корпусу Дніпровської дитячої лікарні – вже другий проєкт, реалізований цьогоріч спільно з державою та областю, розповідають у міськраді.
Ми починали цю реконструкцію, не ремонт, реконструкцію, капітальну реконструкцію лікарні ще перед повномасштабною війною. І фактично все, що зроблено в лікарні, це зроблено за кошт держави. Місто придбало обладнання, місто придбало меблі, решта іншого.
Одночасно заклад може розміщувати до 130 пацієнтів, а щороку допомагати тисячам. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Вони одягнені не у військову форму, але за правом називаються воїнами, бо борються за наше тепло та світло. 22 грудня відзначаємо День енергетика. Вони відважні, сильні та мужні, повертають надію у зруйновані міста. Під обстрілами відновлюють життя. Дякуємо за неоціненну працю.
Наша держава пишається своїми енергетиками, які є не лише професіоналами, а й безмежно сміливими людьми, які працюють завжди і всюди, у свято і в будень, уночі та вдень, після обстрілів і ударів стихій, реально рятують країну, дають змогу нашим людям жити і працювати.
Новорічний настрій у метро. Станцію «Вокзальна» прикрасили різнокольоровою мішурою та встановили яскраву ялинку. Працівники кажуть, роблять все, аби свято запам'яталося пасажирам. Чи подобається декорування дніпрянам, дізнавалися наші журналісти.
Святкова мішура на поручнях і яскрава ялинка посеред холу. Це станція «Вокзальна» Дніпровського метро. Місцева жителька Кіра за таке декорування.
Ялинка гарна, новорічний настрій піднімає дітям, тому я думаю, вона тут не дарма стоїть.
Кіра додає, що саме дітям у першу чергу потрібен святковий настрій. Маленький Данило з цим погоджується.
Ми, до речі, вдома дуже навіть добре прикрасили вікна.
У мене вже новорічний настрій, вже думаю, що вже новий рік.
А от Катерина, хоча й за таке декорування, та святкового настрою не відчуває.
З одного боку, треба якось намагатися жити, з іншого боку, в нас війна.
Працівниця метрополітену Світлана каже, разом із колегами нічної зміни прикрашали станцію.
На роботу сьогодні їхали, побачили, вже й настрій покращився. І всі люди йшли довольні. Видно, що праздник ждуть.
Щодня повз новорічні прикраси проходить більш ніж 6 тисяч пасажирів, ділиться начальниця станції Ганна Ткаченко.
Хоча зараз у нашій країні такий тяжкий час, щоб трішки покращити і создати новогодній настрій нашим працівникам і нашим шановним пасажирам, станції метрополітену кожного року прикрашаються к новогоднім святам. Встановлюються ялинки з гірляндами, касовий зал прикрашається мішурою.
Святкові декорації тішитимуть дніпрян до 7 січня 2024 року. Каріна Зайналова, Каріна Манукян, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Святкового настрою вам бажає команда «Відкритого». Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось.